Сонячна Іспанія, місто Гандія. Маємо квартиру на продаж на п'ятій лінії від моря. Ось там знаходиться море, буквально 150-200 метрів. Тут тенісний клуб, клуб, дискотека і дуже гарна локація. Ми знаходимося на балконі, показую вам балкон. Дуже великий, це можна назвати навіть терасою. Місце для відпочинку достатньо. І пішли дивитися саму квартиру. Проходимо всередину. Маємо достатньо велику кімнату для відпочинку. Ну, це як хол. Да? Ось така вона світла. Стіни пофарбовані в білий колір і такі ось вітражні вікна тут. Пішли дивитись далі. Проходимо по коридорчику, маємо першу спальню, можна сказати, головну. Вона не дуже великого розміру, проте має ось таку невелику навіть шафу для зберігання речей і вид сюди на спортивний комплекс і на гори. Ось так виглядає, бачите. До речі, цей кусочок землі також продається. Пішли дивитись далі. Друга спальня наступного плану. Ну, вона маленька, можливо, під кабінет краще використовувати. Так, ось такі місця для зберігання. Ну, шафом я не знаю, чи можна це назвати шафою, але, ну, місце для зберігання таке достатньо маленьке, так? Ну і вікно, а ось класно, що вікно майже до підлоги. Це великий плюс. І ось таким видом на гори це чудово. Подивіться, які гарні у нас тут гори. Пішли дивитись далі. Друга спальня була. І заходимо в третю спальню. Тут зломана система ось ця видвижна ролетів, але вона буде, кажуть, що буде відремонтована власниками, які продають цю квартиру. Да? Ну, якщо ні, то в принципі це не важко ремонтується. Ну, освітлення треба поміняти. Двері, ну також ці коробки, вони мені сюди не пляшуть, я б поміняв. Так, ну і давайте подивимось санвузли. Санвузли наступного плану. Значить, ну, світло тут, бачите, воно ось такого, ну, треба перероблювати, це треба ремонтувати. Але із плюсів, значить, що у нас тут є? У нас є система вентиляції. Це великий плюс, тому що буде волога з цієї ванної уходити далі по стояку в вентиляційну систему. Ну, по-хорошому, ванну треба під косметичний ремонт робити більш її сучасною. Так? Ну, так, що ми маємо? Одна спальня, друга спальня, третя спальня, один санвузол. Дуже великий ось такий хол, де можна обладнати місце для відпочинку. Старі розетки і вимикачі, це треба переробити. Так? Другий санвузол наступного плану, тут вже з душовою кабінкою. Ось такі, ну, двері всі старі, коробки всі старі, я би робив би під заміну. Пішли дивитись далі. Далі ми проходимо в кухню і показую вам, як виглядає кухня. Кухня Під ремонт, під косметичний ремонт. Так, плитку можна було б залишити, двері я би поміняв, ну і це повністю, що відноситься до меблів кухонних, це під заміну. Під заміну. Достатньо вона, до речі, світла. Подивіться, це так будинок зроблений, бачите, місця для того, щоб сушити білизну, так, вони ось закриті такою системою, да, типу як ролети. І вид на тенісні корти, на гори, на клуб. Ну, тут, мабуть, теж буде щось нормальне з якимось часом. Ну і бойлер також під заміну, він маленький, сюди треба поставити бойлер більшого розміру. І світло також під заміну. Так, і показую, як виглядає під'їзд, для того, щоб мати повне уявлення. Двері по-хорошому також можна було б поміняти, вони просто звичайні дерев'яні двері. Під'їзд класний. Ми знаходимося на третьому поверсі, і ось тут є ліфт. Бачите, він не супер нового типу, але навіть із дзеркалом ось такий ліфт, це великий плюс цієї квартири. Так, ну і дворик я вам покажу трошки пізніше. Є паркомісце, яке належить цій квартирі, і басейн. І ось така ось чистенька вхідна група. Тому, кого зацікавила даний варіант, зацікавив, будь ласка, звертайтеся. І квартира також має паркомісце, ось так виглядає. І з того боку заїзд, бачите, на вулицю. Також басейн, показую, це внутрішній дворик. Ось туйки ростуть, басейн, там душова і ось такого плану. Ну, невеликий, не маленький, відпочивати можна. І ось такий будинок так виглядає звідси. І ось так виглядає вхідна група, під'їзд чистенький в цю будівлю. І показую вам відразу, виходимо. Ну, зараз тут є паркомісця, але влітку тут їх не буде, тому що море дуже-дуже близько. Ось проходимо сюди на перехрестя. І з тієї сторони, вон вже пляж море. Ну ось бачите, ну, декілька сот метрів там вже море.